Віктор Циганков забив за Жирону, а от Артем Довбик змарнував дві стовідсоткові нагоди. Розглядаємо моменти українців у матчі проти Райо Вальекано. Челсі хоче замінити Почеттіно колишнім тренером Шахтаря. Мудрику слід починати молитись? А Евертону повернули залікові бали. На якому місці тепер в таблиці А П Л команда Віталія Миколенка? Вітаю вас, друзі! Макс Коляда, ваша вподобайка. Ми стартуємо. І стартуємо ми, звісно, з української прем'єр-ліги. Вчора було три поєдинки, заключні поєдинки вісімнадцятого туру У П Л. Почнемо з матчу Зоря Ворскла. Єдиний гол у цій грі забив Яков Башич, який дебютував у складі луганського клубу. Цікавий розіграш удару з кутового і забитий м'яч. Луганці, до речі, з сімдесятої хвилини грали у більшості, оскільки червону картку отримав Ілля Крупський. І на превеликий жаль, це був один з найнудніших матчів цього туру. Матч, який я дивився від першої до останньої хвилини, бо я топлю за Ворсклу, відповідно, мені цікаво дивитися, як ця команда буде себе а, показувати в українській прем'єр-лізі, тим паче Долганський, новий головний тренер. Але нічого конкретного по цій грі від Ворскли сказати не можу. Можу сказати тільки те, що перший тайм був достатньо цікавим, оскільки та ж Ворскла, зокрема в таймі першому, грала першим номером, намагалась створити моменти, і мені подобалось те, як Ворскла ці моменти створює, але от до удару До удару не доходило. На Зоря свій шанс реалізувала, в підсумку перемогла. Оболонь та Чорноморець зіграли в нічию один один, матч, який міг закінчитись з будь-яким рахунком, але точно не з таким. Погляньте, друзі, на статистику. Вона в цьому випадку ідеально ілюструє те, що відбувалось на футбольному полі. А відбулась, вибачте, одеські фанати, анігіляція і декласування Чорноморця. Оболонь настільки добре грали, що було важко відірвати очі від е, їхнього футболу. Таке враження, що Оболонь на якихось пігулках була, такий темп, така інтенсивність, не вистачало хіба одного – це реалізації. Бо по-хорошому матч би мав закінчитись з рахунком два нуль, а то й три нуль. Але якраз свою роль зіграв клас. Клас гравців. Чорноморець мав один удар, в принципі, за цю гру. І цей удар виявився результативним. Оболонь мала в рази більше. І якраз класу гравців, на мою думку, і не вистачило. Але загалом Оболонь дуже сильно здивувала. А от по Чорноморцю, по Чорноморцю є дуже багато питань. Ну і, напевно, найбільш несподіваний поєдинок понеділка. Матч Олександрія-Шахтар. Нічия нуль нуль. За ідеєю, це і має бути пік форми Шахтаря. Вони ж форсували підготовку, щоб саме на кінець лютого бути краснями. Тут проблема в головах футболістів, таких як Судаков, Бондаренко, Криськів, Конопля. Люди зірочку спіймали і взагалі не хочуть грати. Олександрія частіше навіть в атаки ходить. В захисті грають компактно, дуже якісний матч від них. Шахтар відверто мене здивував тією грою, яку вони показали в цьому матчі. А яка ж це була гра, запитаєте мене ви, друзі? Ну, як вам то описати, щоб було одразу зрозуміло? А я ж переконаний, що не всі в понеділок в обід дивились українську прем'єр-лігу. Люди ж якби мають свої справи.
Зараз я вам спробую ідеально описати цей поєдинок одним реченням. Точніше, однією ситуацією. От уявіть, що ви посварились з дуже близьким другом. Вам неприємно, ви не дуже хочете з ним нині спілкуватися, у вас такий собі поганий емоційний план, але на наступний день вам треба з цією людиною зустрітися, щоб вирішити дуже важливі питання. Ви зустрічаєтесь, але у вас немає ні бажання, ні наснаги, ні сил з цією людиною говорити. От приблизно так Шахтар і виглядав в цьому матчі. Без бажання, без інтересу. А якщо по футбольному, то одразу хочу дати вам статистику, друзі. По-перше, красномовний ікс джі. Він цього разу досить влучно описує результат цього поєдинку. Ніхто не видав оверперформансу, власне, ніби комусь то й було треба. Зазвичай ми бачимо рахунок, приміром, два нуль, ікс джі один, тобто одна з команд десь пригнула вище голови в певному моменті, і той другий гол забила. Але в цьому випадку склалось враження, що пригати вище голови бажання ні у кого не було. Олександрія, зрозуміло, вони молодці, вони добре підготувалися, вони грали другим номером, вони чекали е, моменту, те, що не вдавалось ловити Шахтар, то одне. Але Шахтарю, схоже, взагалі не було цікаво ламати ту оборону олександрійців. От взагалі. Ось вам, до речі, друзі, трішки більше детальної статистики. Маріно Пушич після цієї гри сказав, що на результат вплинув стан газону, і сам він гравцями задоволений. Але, як на мене, можна ж чітко визнати, що Шахтар просто не відійшов після Марселя. І от вам така гра і такий результат. Дуже багато, насправді, було закидань капелюхами, що типу, боже, ці футболісти Шахтаря переоцінені, грають в бозна що, як так можна, вам фанатів не шкода? Але ситуація насправді набагато простіша. Після цієї поразки Марселю, вильоту з Єврокубків, ясно, що у гравців буде подавлений емоційний план і опустяться руки на кілька матчів. Ясно, що зараз у Шахтаря буде такий собі складний період, але те, що вони наберуть форму, розіграються і доведуть чемпіонат до потрібного їм завершення, це, це цілком очевидна історія. Ну і щоб добити інтенсивність пресингу і кількість атак, і їх інтенсивність. Шахтар помітно, що відповідний період матчу просто провалив, віддав ініціативу Олександрії. І до чого я це згадую? Ось до чого, друзі, до порівняння. Олександрія почала грати з хвилини двадцятої, аналогічно до Марселю, котрий в той же період увімкнувся. Олександрія була дуже активною в пресингу, і як і Марсель, котрий аналогічно зрозумів, як протидіяти футболу Шахтаря, футболу Пушича, і почав пресингувати. Це не два ідентичні матчі, безумовно, але, здається, формула гри проти Шахтаря Пушича винайдена. Ну і турнірна табличка після вісімнадцятого туру У П Л. Звісно, якісь висновки, хто як оновився і чи став сильніше після паузи, Будемо робити пізніше. По одному туру судити тяжко і безглуздо, але поки авансом похвалю Динамо та Оболонь. Як на мене, дві найцікавіші команди цього туру. Гарне Динамо ми не бачили давно, тому тут без пояснень, тому і здивували, а Оболонь щиро якраз здивувала, і це було круто. Чому не додаю сюди, наприклад, Кривбас, до речі, а мав би, ну бо вони всю першу половину сезону виглядали вкрай файно, як і в матчі проти Ел Ен Зе, тому тут, власне, без здивувань, просто черговий дуже крутий матч від криворіжців. Ну що ж, друзі, наступний тур буде наступними вихідними, хоча перший матч буде вже в п'ятницю, це буде поєдинок Полісся Ел Ен Зе, здається. І вже на цей поєдинок ви можете робити свої прогнози у наших друзів компанії Favbet. Лінк в закріпленому коменті, там же бонус до десяти тисяч гривень на перший депозит і триста фріспінів. Ну, головне, будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. Ну а ми крокуємо далі, додамо в це відео трішки, як то правильно сказати, кортизольчику. Колишній гравець збірної України Геннадій Зубов та екс-футболіст Шахтаря Віталій Віценець увійшли до тренерського штабу «Спартака-два», повідомляє «Спортивка». На початку лютого зірка Санкт-Петербург оголосила про припинення співпраці з тренерським штабом на чолі з Дмитром Комбаровим, асистентами якого були Зубов та Віценець. Та ну а как? Ну а как? А как? Ну, мы, мы простые люди. Мы маленькие люди, мы просто работаем, мы хотим зарабатывать, мы хотим жить спокойно эту жизнь. Мы ничего не решаем. І як би, друзі, то крінжово наразі не звучало, але це добре. Це дуже добре, що такі от ватани, вони одразу валять туди, де їм місце, і не топчуть нашу землю. Оце от добре. А те, що це крінж, та ми вже і так знаємо, що Зубов, Віценець і ота от їхня компашка – це крінж. Що тут додати? Ну і на контрасті. Український гравець Арсеналу Олександр Зінченко разом з партнером по команді Габріелем Жезусом провели благодійний шоу-матч з сі ес два. Мета – зібрати тридцять мільйонів гривень на засоби РЕБ, дрони та транспорт для батальйону Айдар. До слова, Зіна може повернутися на поле вже в найближчому матчі Арсенала проти Шеффілд Юнайтед. Ну і величезна вподобайка Сашку за подібні історії. Я не фанат Counter-Strike, але зацінив. Незалежна апеляційна рада розглянула апеляцію Евертона на зняття з клубу десяти очок за порушення правил фінансового фейерплею. Результатом розгляду стало зменшення кількості знятих очок з десяти до шести. Завдяки поверненню чотирьох балів команда Віталія Миколенка піднялася з сімнадцятого місця в турнірній таблиці А П Л на п'ятнадцяте. Тепер у підопічних Шона Дайча двадцять п'ять очок після двадцяти шести зіграних матчів. Евертон зразка цього сезону – це не та команда, котра має боротися за виживання. Це моя думка. Інсайдер Ніколо Скіра повідомив, що Челсі стежить за роботою головного тренера Брайтона Роберто Де Дзербі. Лондонці розглядають колишнього коуча Шахтаря на наступний сезон. Однозначно можу сказати, що зміна коуча в цьому Челсі не так романтично змінить картину, Як би то всім хотілося. В контексті Мудрика також. Мені дуже відгукується коментар Віктора Вацко, здається, це його був коментар, що Челсі загралось в манібол, набрало купу гравців з потенціалом дев'яносто плюс, але то тільки в кіно так ідеально завжди виходить. Власне, знаєте, Челсі нині не є історією про замкнуте коло, що що б там не відбувалось, будуть а, проблеми і нічого не передвіщає позитиву. Не є Челсі такою історією. Але якісь радикальні зміни потрібні. Зміни, які, зокрема, можуть вплинути і на подальший розвиток кар'єри Михайла Мудрика. Друзі, а щоб не пропускати новини по вашим улюбленим клубам, зокрема по Челсі, качайте мобільний застосунок Трибуна крапка ком. Там оперативно, фактурно і зручно. Лінк лишаю в описі, регулярні оновлення, ну, словом, все в твоєму смартфоні. Ну і летимо далі до Жирони, Циганкова і Довбика. Вчора наші козаки живого місця не лишили на Райо Вальєкано. Переконлива перемога, один з голів, до слова, забив сам Віктор Циганков, якого високо оцінили Софаскор, втім в той же момент низько вони оцінили гру Артема Довбика. І, здається, заслужено низько, бо нападник Жирони міг відзначитись забитим голом у цьому матчі. І мав для цього принаймні дві хороші нагоди. На сорок сьомій хвилині українець не зумів підлаштуватись під пас Крістіана Португеса. десять хвилин по тому Довбик з такої ж відстані пробив вище воріт після пасу Циганкова. Після другого епізоду Артем був просто в розпачі, і це зрозуміло. До речі, до початку гри ось така от інформація з'явилась по Довбику, що ним цікавляться ціла низка клубів, зокрема Арсенал, Вестгем, Ньюкасл, ну а також його пов'язують з іншими клубами Ла Ліги, Серії А та Бундесліги. І, безумовно, такий антиперформанс Довбика в матчі проти Райо згубно на інтерес не вплине. У всіх гравців є слабкі матчі, а є офігенні. Це нормально. Але якраз принципова різниця у тому, що топ-нападник має максимально вирівняти цю от діаграму хороших і поганих матчів. Якщо навіть статистику підтягнути, то ми побачимо, що Довбик особливо не змінився після е, того е, оверперформансу в матчі проти Севільї. Він так само е, все показує в корисних діях, в точності передач, а це в його ролі дуже важливо, бо він має постійно підігравати партнерам. Єдине, чого не вистачає в цій статистиці, друзі, це забитих голів. А це для нападника ключове. І ось тут Довбику треба попрацювати, аби повернутися до попередніх кондицій, щоб не виявилось, що то був просто такий, от, знаєте, короткотривалий, крутий оверперформанс від Артема. А стабільність, яка показує, що цей футболіст дуже якісний і може грати на вищому рівні. Друзі, що ви думаєте про ситуацію з Артемом Довбиком? Як вам матч Жирони, як вам гол Циганкова? Про все це пишіть. Ми сьогодні багато з вами поговорили про а, футбольні новини. Ставте цьому відео вподобаєчку, якщо нам сподобалось, бережіть себе і па-па. На зв'язочку.